Земля з Кретичини здається особливою: легка, пухка, дихає. Кажуть, що вона навіть родючіша за звичайну. Але чи справді це так? У мене є прилад, який вимірює родючість, вологість ґрунту, кислотність pH, температуру ґрунту, освітленість і навіть вологість повітря. Зараз перевіримо, чи відрізняється земля, яку нарив кріт, від звичайної. Перед тим, як зробити заміри, підготовляю місце біля кретичини, прибираю верхній шар, щоб прилад торкнувся саме робочої землі. Так результати будуть точнішими. Беру прилад для вимірювання. Будемо тестувати обидві проби: землю з Кретичини і звичайну поруч. У Кретичині родючість показала 425 одиниць, вологість ґрунту 57%, pH 4,0, температура ґрунту 7,4 градуса, освітлення 7612 люкс, вологість повітря 64%. Другий замір дав майже ті ж результати. Родючість 458 одиниць, вологість 58%, pH 4,5, температура 6,8 градусів, освітлення 1492 люкс, вологість повітря 61%. Це стабільні показники, земля рівномірна, без різких коливань. А тепер звичайна земля. Родючість лише 192 одиниць, вологість 54%, pH 4,0, температура 7,8 градусів, освітлення 3841 люкс, вологість повітря 64%. Другий раз родючість 157 одиниць, вологість 59%, pH те саме 4,0, температура 6,8 градусів, освітлення 2950 люкс, вологість повітря 61%. Різниця очевидна. Земля від крота має майже вдвічі більшу родючість і стабільну структуру без ущільнення. Виходить, кріт витягує землю з нижніх шарів, де зберігається природна структура і корисні мікроелементи. Така земля легка, стерильна і чудово підходить для розсади, живців або як розпушувач для важкого ґрунту. Кретичина – це маленький дарунок із глибини. Кріт працює під землею, а користь отримуємо ми. Якщо було цікаво, підпишіться.